Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Свіженьке надходження Volkswagen Tiguan в комплектації HIGHLINE. Випуск 12 місяць 2019 року, експлуатація, реєстрація 20 рік. HIGHLINE комплектація, топова передня оптика, передні задні парктроніки, омивачі фар, камери 360 градусів, класні 18 титанові диски, дуже практичний сірий колір, те, що треба для українських доріг. Топова задня оптика, шильдики повного приводу, камери 360 градусів, є електрофаркоп. Дуже і дуже класне оснащення в цього автомобіля. Повний хром-пакет. Перейдемо ще в салон, оглянемо, що ми маємо з оснащення. Салон у нас HIGHLINE, маємо ambient підсвіточки, також шкіряні вставки, 4 склопідіймачі, регулювання зеркалами, автоскладування, підігрів. Також у нас сидіння з алькантари, маємо масаж сидінь, так як це HIGHLINE, підсвітки також і в порогах. Стан салону дуже класний. Перейдемо в салон. Так, заведемо наш автомобіль. Так, пробіг складає 183 тисячі, пробіг оригінальний. Що ми маємо по комплектації? Мультикермо, підрульові пелюстки, датчик світла, датчик дощу, зеркало з автозатемненням, трьохзонний клімат-контроль. Маємо ще безпровідну зарядку, автохолд, електроручник, маємо також повний привід, шайба режимів руху. Також маємо камери 360 градусів, дуже зручна опція, дуже класно допомагає для паркування. Те, що треба. Також бачимо віртуальна приборна панель, навігаційна система. Також вона у нас виводиться повністю на весь екран. Попереду ще ми бачимо проекційний дисплей, туди теж виводиться дуже багато потрібної інформації. По асистентах маємо повний набір асистентів, а саме є в нас мертві зони. Перевіримо, що в нас тут є. Також асистент смуги руху маємо, потім асистент мертвих зон, асистент виїзду з парковки і front assist. Також маємо функцію адаптивного круїз-контролю. Маємо два ключика. Глянемо, що в нас по сервісу.
Так, ми бачимо VIN-код даного автомобіля. Дата 20 рік, другий місяць, 9 число — це дата його реєстрації. І останнє ТО 173 тисячі 700 кілометрів було останнє ТО. Маємо ще холодильник в бардачку, ченджер на диски і на флешки. Так, все в нас тут чудово, охайний збережений салон. Перейдемо ще до другого ряду сидінь. Так, що ми маємо позаду? Маємо теж амбієнт підсвітки, дуже класні декоративні вставки. Салон у нас комбінований, тканина Алькантара. Дуже зручний, практичний салон. Маємо ще також на кожній з спинок сидінь такі чудові столики з підстаканниками. В дальніх поїздках дуже зручно. Для задніх пасажирів маємо третю зону клімату, USB, 12 вольт і обдув. Попереду ось так він у нас виглядає. Дуже класно. Заднє сидіння в нас регулюється по куту нахилу спинки і сидіння совається взад-вперед. Можна збільшити багажний відділ автомобіля. Також перейдемо до багажного відділу. Нас зустрічає електропривід кришки багажнику, камера заднього виду, багажник просторий, вмістимий. Маємо ще додатково фаркоп. Знизу що у нас тут? Ага, є домкрат і якийсь ремкомплект. Електропривід. Дуже зручно. Вже повторюсь, також задня теж топова оптика, вона йде чуть-чуть притемнена. Ось такі класні титанові диски. Дуже хороша літня гума 19-го року, кінця оригінальна. Диски колодки в нас, бачу, задні мінялись, передні тільки колодки. Позаду, з цієї сторони у нас все теж чудово. Охайний збережений автомобіль. Такі продумані ніші для певних речей. Можна туди складати. Ззаді ще велика поличка. Все чудово. Салон збережений. Перейдемо ще до пасажирської сторони. З пасажирської сторони все теж чудово, теж амбієнт підсвіточки. Маємо ось VIN-код даного автомобіля, можна зафіксувати. Також теж підсвітки в порогах маємо. Маємо додаткову бокову підтримку сидінь, регулювання підколінної підтримки і масаж пасажирського сидіння. Тобто це покращений салон. Як тут пише, Ergo Active. Охайний збережений автомобіль в класній комплектації.
Так, по вікнах. Вікна в нас всі рідні, вкруг лобове теж оригінальне. Ще потрібно нам перевірити його по лакофарбовому покриттю. Так, капот 241, 256. Маємо підфарбування капоту. Крило 134, двері 134, 117, 125, 126, 134, 113, 131, 130, 129 і дах 133. Автомобіль має один косметичний підкрас, а саме капот, тільки косметика. Дуже свіженький, тільки заїхав, автомобіль розмитнений, сертифікований. Приїхали, оглянули і купили. Багата комплектація, хороший пробіг, 180 тисяч. Автомобіль обслуговувався тільки в офіційного дилера Volkswagen. Вся сервісна історія підтверджується. І ціна даного автомобіля на сьогоднішній день складає 26 тисяч 500 доларів до віддачі. Приїхали, побачили і купили. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.